Ми знаходимося у котельні на вулиці Франка. Тепло звідси надходить у більшу частину центру Тернополя. На підприємстві запевняють, котельня до опалювального періоду готова повністю. І не лише ця котельня. На підприємстві, як завжди, ретельно готувались до опалювального сезону. Готове, запевняють, усе і чекають розпорядження міського голови розпочати подачу тепла.
тридцять дев'ять котелень, сорок п'ять центральних теплових пунктів, сто п'ятдесят один кілометр теплових мереж – все це готове до опалювального періоду. Мешканці нашого міста можуть побачити ще поодинокі розкопки, але вони стосуються тільки гарячого водопостачання, тому що в літній період ми робили гідравлічне випробування трубопроводів, які йдуть на опалення, а так як гаряче водопостачання в нас практично ціле літо подавалося, ми не мали можливості зупинити і зробити гідравлічне випробування повністю всіх трубопроводів гарячого водопостачання. То це робиться по ходу.
Проблем у роботі самих котелень на початку опалювального періоду практично не виникає, каже Віталій Грубенюк. Перебій з теплопостачання може статись, коли трапиться аварія безпосередньо у внутрішньобудинковій мережі. А це виключно компетенція підприємств або О С Б Б, які обслуговують ці будинки. Проблема у комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» зазвичай в іншому.
У нас одна проблема на підприємстві – це фінанси. Тому що тариф, він не покриває наші затрати сто процентів, і ми коштів на капітальні вкладання, на капітальні ремонти практично не маємо на підприємстві. Тобто це для нас велика проблема.
Аби зекономити газ і, можливо, з часом зробити нижчими тарифи за теплопостачання для населення, у Тернополі цього року вперше запрацюють котельні на альтернативних видах палива.
В самій котельні встановлена установка, яка може спалювати інший вид палива, зокрема там торф е, наразі. Ці котельні з початком опалювального періоду почнуть працювати в режимі пусконалагоджувальних робіт.
Поки що такі установки вмонтували у кількох котельнях міста, зокрема на вулицях Лесі Українки, Просвіти та Київській. Якщо вони добре зарекомендують себе взимку і вдасться зекономити, то їх планують встановлювати і в інших котельнях Тернополя, кажуть в Тернопільміськтеплокомуненерго. Найближчими днями температура сягатиме вище восьми градусів, тепла у домівках тернополян поки що не буде. Проте місто до опалювального періоду готове повністю і за необхідності може розпочати його у будь-який час.
Відпрацьована схема роботи. Я думаю, що ми зможемо також в цьому році запустити успішно. Запуск буде робитися поетапно для того, щоб не було дуже швидкої нагрузки на систему. Звичайно, в першу чергу ми почнемо запуск це з об'єктів соціальної інфраструктури, це дитячі садочки, це школи, це лікарні, і потім поступово буде йти перехід до житлового фонду.
Поетапно вмикатимуть опалення для того, аби уникнути великого навантаження на систему, а отже і можливих аварій, каже міський голова Тернополя.